Всім привіт! Це канал Skaut Vlad і це крамниця Skaut_64. Сьогодні у нас на огляді NISSAN SKYLINE GT-R 33 від Inno 64. По цьому, по тому, крута модель. Але спочатку спонсором цього відео є наша крамниця Skaut_64 на ресурсах в Телеграмі та Інстаграмі. Тому якщо тебе зацікавила ця модель, переходь та можеш її купити. Або якусь іншу модель. Так, силочка є в описі під цим відео. Почнемо з упакування. Упакування — це йде така плівка, щоб не подряпати, скажімо так, акрил і не подряпати саму упаковочку. Це дуже круто, це непогано. Також ми бачимо інформацію про те, що то NISSAN SKYLINE GT-R 33 в обвісі Rocket Bunny. Вот, і в обвісі в PANDEM. Зараз поясню, чому так. Також ззаді в нас є ось такий от силует моделі, і це дуже круто. Це дуже круто, особисто для мене. <clears throat> Так, давайте її відкриваємо. Відкривається все дуже просто. І також забув сказати про задню цю штучку. Це, я так розумію, токійські вулички. Дуже круто, дуже, дуже, прям дуже. Так, моделька. Сама моделька. Ось на такій ось плашці вона йде. Дуже файна плашка в такому в металевому стилі. Також є інфа про те, що це, ну, те ж саме, що і на коробці написано. І в чому різниця в PANDEM і в Rocket Bunny? Це один і той же обвіс, одна і та ж компанія, але просто коли вона була в PANDEM, скажімо так, почалися суди з якоюсь компанією, от, тому хлопці з PANDEM перейшли на Rocket Bunny. Так. Тепер сама модель. Неймовірний блакитний колір, дійсно неймовірний, просто щось нереальне. Плюси цього бренду Inno 64 – це деталізація самої моделі. Диски на найвищому рівні, дуже круті, дуже класно смотряться. А також ми бачимо на шинах надпис Toyo Tires, це виробник шин. І це дуже така важлива деталька, давайте скажемо так, бо без цієї деталі машинка не така жива.
Також спереду просто щось неймовірне, там є і номер, також деталізовані фари, деталізований капот, деталізована нижня губа. Неймовірно, просто неймовірно. Ось так от скажу, бочина просто неймовірна. Також дуже класна, дуже файна, обвіз просто нереальний, жопа також класна, спойлер не кривий, все воно виконано дуже якісно. Inno 64 дуже такий скрупульозний в плані деталізації і якості. Іноді, звісно, буває, що на моделях щось не так, але це така рідкість і це дуже добре. Так, що ще розказати про цю модельку? Також є каркас безпеки у нас всередині, салон в нас на білому кольорі, але в нас чорна приборка, чорні ковші. Вони також промальовані, трохи можна бачити на ковші ременці безпеки. Ось. І тому, що я хочу сказати, якщо у вас досі немає цієї моделі, то я би вам рекомендував її купити. От. А купити її можна в наших застосунках в Телеграмі та Інстаграмі Skaut_64. Так. Тому ось такий от огляд був на Nissan. З вами, як завжди, був я, Skaut Влад. Слава Україні!